Вітання, друзі! З вами компанія Унікальна Цукерка. У нас тільки закінчився День Валентина, але свята не закінчуються для унікальної цукерки. І сьогодні ми готуємо порцію солодкого задоволення для наших постійних клієнтів, які вирішили порадувати своїх жінок у честь свята Дня української жінки, яке ми святкуємо 26 лютого. Ось такі красиві подарункові бокси, дерев'яна коробочка з написом «Будь щасливою кожну секунду». Напис буде актуальний для жінок чи дівчат будь-якого віку. Всередині смачне наповнення цукерок відомих торгових марок. Дуже гарно виглядає як ззовні коробочка, так і всередині наповнення. Кожна жінка знайде собі тут цукерочки до смаку. Вам також пропонуємо зайти на наш сайт цукерка.com.ua і обрати подарунок для своїх найдорожчих жінок і не тільки жінок, тому що маємо подарунки до будь-яких свят, на будь-який бюджет, на будь-який гаманець, на будь-який смак наповнені у нас не тільки цукерки, а також і нутелла, шоколадні пасти, м'які іграшки. Також скоро відкриємо вам секрет, плануємо запустити виготовлення наборів з горішками та з медом. Тому швидше на сайт цукерка.com.ua і обирайте собі подаруночки. Ваша унікальна цукерка. Будьте щасливими кожну секунду.